А поки дехто визначається з новорічними святами, жителі найстарішого мікрорайону міста зізнаються йому в любові. У Вінниці стартував конкурс дитячого малюнку «Моє старе місто». Через малюнок дітлахи мають передати красу свого району та відкрити й досі невідоме вінничанам старе місто. Переможців конкурсу визначатимуть за трьома віковими категоріями від 10 до 18 років. Конкурс триватиме до 23 грудня. Роботи приймаються у школах номер 11, 22, 19 та педагогічному коледжі. Переможці отримують МП3 плеєри. Найкращий малюнок прикрасить календар на 2016 рік. Ініціювали творче змагання координатори громадської ініціативи «Я люблю старе місто», депутати Вінницької міської ради. Це вже їхній другий проект, перший видання книжки «Пишемо історію старого міста разом».
Такі конкурси, вони дуже зближують родину, бо, як правило, діти малюють і залучають до обговорення, до якихось таких речей батьків. Да. Це дуже так і об'єднуюче для будь-якої сім'ї. По-друге, це зосередить увагу дітей на самому мікрорайону. Вони мають цінувати, де вони знаходяться, вони повинні знати всю прикрасу свого мікрорайону.